Восьма ранку в Україні. Це означає, що час новин на телеканалі «Еспресо» у студії для вас працює Ірина Коваль. Просто зараз розкажу про найважливіші події. Тож в Україні через ворожу атаку низка потягів міжнародного та міжміського сполучення курсують із затримкою. Як повідомили в Укрзалізниці, росіяни вночі пошкодили контактну мережу на Київщині. Ремонтники вже її полагодили та відкрили рух. Деякі рейси можуть прибути до місця дещо пізніше, зазначили у компанії. І також на Київщині уламки збитих дронів пошкодили будинки, повідомили у поліції області. В одному із населених пунктів через нічну атаку потрощені, зокрема, дві приватних оселі, автомобіль та лінія електропередачі. Попередньо ніхто не постраждав. Понад півтисячі ударів завдали росіяни по Запорізькій області впродовж доби. Під атакою опинилися дванадцять населених пунктів, повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Окупанти застосували авіацію, реактивні системи залпового вогню, артилерію та дрони. Відомо про руйнування півдесятка житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали. Дві людини дістали поранення у Зарічному Лиманської громади на Донеччині. Ввечері вони потрапили під ворожий обстріл, повідомив очільник області Вадим Філашкін. Обидві постраждалі жінки шістдесяти чотирьох років. Наслідки атаки ще уточнюють. Окупанти атакували селище Ківшарівка в Куп'янському районі на Харківщині. Пошкоджена лікарня та машина швидкої допомоги, повідомили в обласній прокуратурі. Окрім того, росіяни вдарили еф пі ві-дроном по селу Олександрівка Богодухівського району. Вибух пошкодив приватний будинок. В селі Відродженівське під ворожий вогонь також потрапили житлова будівля та господарські приміщення. Через детонацію вибухівки важкі поранення дістав житель селища Високопілля на Херсонщині. У сорокатрирічного чоловіка часткова ампутація стегон та кисті, уламкові поранення обличчя. Постраждалого ушпиталили, повідомила обласна військова адміністрація. І ще тисяча п'ятсот п'ятдесят російських загарбників не зможуть зануритися у крижану воду на Водохреще.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення російська армія зменшилася на понад сімсот дев'яносто вісім тисяч окупантів. Також українські воїни спалили чотирнадцять танків, сорок п'ять бойових броньованих машин, шістдесят дві артилерійські установки, одну реактивну систему залпового вогню та один засіб протиповітряної оборони. Ще знищили сто шістнадцять одиниць автомобільної та чотири спецтехніки окупантів. А захисники неба знешкодили сто сімдесят вісім безпілотників. У Генштабі нагадують, усі дані орієнтовні. А тим часом ми закликаємо вас долучитися до великого збору. І ми вже спрямували перший зібраний за допомогою вас, наших глядачів, мільйон на потреби наших військових. Залишається зібрати кошти ще на «Мавіки три Т» для окремої тридцятої механізованої бригади, які воюють на Бахмутському напрямку, та на дві автівки для двісті десятого окремого штурмового батальйону. Тож долучіться обов'язково до збору, підтримайте. Наша ціль на сьогодні три мільйони гривень. Пам'ятайте, кожен ваш донат важливий. Підтримайте тих, хто береже наш спокій. Перед припиненням вогню Україна повинна отримати сильні гарантії безпеки та зброю, щоб Росія не напала знову, заявив президент Володимир Зеленський в інтерв'ю подкастеру Лексу Фрідману.
Just give us licenses. We will find money. We, we, we need nothing.
Зазначив, що серед гарантій безпеки міг би бути вступ України в НАТО із поширенням п'ятої статті Альянсу про колективний захист на ті території, які контролює український уряд.
We just need air defense on the front line. Administration helps and Europe helps. It's not, it's not enough. It's really not.
За його словами, перший крок до кінця війни має мати такий вигляд – припинення вогню, обмін полоненими і потім повернення територій дипломатичним шляхом.
Just that, because, for example, I or you can't. Okay, co-production. Just give us licenses. We will find money. We, we, we look, we need nothing.
Черговий розвідувальний дрон росіян збили наші оборонці на Херсонщині. Безпілотник «Зала» знищили військовослужбовці сто двадцять першої окремої бригади територіальної оборони, повідомили Сили оборони Півдня. Російські військові активно використовують такі дрони для збору інформації, щоб планувати нові удари по інфраструктурі та цивільних об'єктах України. Російські війська не перетинали український кордон на території Сумщини. Про це заявила обласна військова адміністрація. Там уточнили, що окремі диверсійні групи ворога заходили на територію України, але їх українські військові знищували.
І у Чехії президент Петр Павел у дві тисячі двадцять четвертому році дозволив сорока громадянам воювати в Збройних силах України. Ще сімдесят чотири прохання глава держави відхилив, повідомили місцеві ЗМІ. Зокрема, три запити долучитися до війни проти Росії надійшли від жінок. Їх президент схвалив. Зазначається, що воювати в Україні не дозволяють засудженим і працівникам силових структур.
Part of an arms swap between Prague and Berlin, agreed upon in May by
Труднощі авіаперевезень. У Росії лише за перші дні нового року одразу у двох літаків відмовили двигуни. Борти були змушені повернутися на злітну смугу одразу після вильоту. Про це пишуть тамтешні моніторингові канали. Так, третього січня на борту Airbus уральських авіаліній, що рухався із Шарм-ель-Шейха в Єкатеринбург, відмовив лівий двигун. Це сталося на висоті чотири з половиною тисячі метрів. Лайнер посадили в найближчому аеропорту. А днем раніше подібна ситуація трапилася з літаком, який летів в Єкатеринбург із Волгограду. Проблема виникла на висоті понад одинадцять тисяч метрів. Авіатрощі вдалося уникнути. Нагадаю, з початку повномасштабного вторгнення США та Євросоюз запровадили санкції проти російської авіаційної галузі. До Р Ф заборонили постачати деталі для літаків. Ще одне масове поховання виявили у Сирії. На нього натрапили в одній із провінцій неподалік Алеппо, повідомляють місцеві медіа.
To, to see it now, uh, one, gives us, you know, we'll, we'll try to go to the site, hoping that they find some sign of a relative, some, some information.
Людські останки знайшли в братській могилі. Припускають, що там поховане цивільне населення, знищене режимом Башара Асада.
Uh, also has happening with some of the documentation.
Раніше масові могили виявляли під Дамаском. Там поховані тіла щонайменше ста тисяч людей, вбитих колишнім урядом. Їх оголошували зниклими безвісти. Вважається, що в Сирії є ще чимало таких масових поховань.
Uh, to, to see it
Найсильніший снігопад за останнє десятиліття накрив Сполучені Штати Америки. Майже сімдесят мільйонів людей отримали попередження про потужні хуртовини, повідомляють місцеві видання. Штати Арканзас, Канзас, Кентукі, Міссурі та Вірджинія оголосили надзвичайний стан. Напередодні авіакомпанії скасували щонайменше дев'ятсот рейсів. Ожеледиці та заметілі вже спричинили аварії та затори на дорогах. В гідрометцентрі закликали за можливості відмовитися від подорожей. Негода не завадить Конгресу Сполучених Штатів офіційно підтвердити перемогу обраного президента США Дональда Трампа.
Has led to the shutting down of key rails in northern England.
У цьому переконаний спікер Палати представників США Майк Джонсон.
The rail line between northern Leeds and Halifax was also closed.
Голосування має відбутися вже сьогодні.
The National Grid said it is working to restore power after outages in central.
А тим часом минуло чотири роки після штурму Капітолія. шостого січня дві тисячі двадцять першого тисячі прихильників Дональда Трампа увірвалися в будівлю. Саме у цей день члени обох палат Конгресу США повинні були затвердити перемогу новообраного президента Джозефа Байдена. Про перебіг подій та як це, які це мало наслідки, дивимося далі.
Це Сполучені Штати Америки у дві тисячі двадцять першому році. Тисячі людей, протести та сутички. шосте січня стало днем, який вразив та сколихнув не лише американців, а й увесь світ. Джозеф Байден переміг на президентських виборах третього листопада дві тисячі двадцятого. Однак його суперник, тоді ще чинний президент Дональд Трамп, до останнього відмовлявся визнати свою поразку. Говорив про фальсифікації в окремих штатах. шостого січня дві тисячі двадцять першого, коли обидві палати Конгресу США зібралися на спільному засіданні, щоб затвердити перемогу Байдена, будівлю штурмували прихильники Трампа.
At this hour,
У цей час наша демократія зазнає безпрецедентного нападу, на відміну від усього, що ми бачимо в сучасності. Це штурм цитаделі свободи, штурм столиці, це напад на представників народу.
Протестувальники заявляли, що хочуть нібито покласти край крадіжці виборів. Увірвалися в Капітолій та намагалися зірвати процедуру затвердження нового президента США. У дверях відбулося збройне протистояння. Під час протестів загинули четверо протестувальників. Одну з них застрелив охоронець, решта померли через медичні ускладнення. Крім того, сьомого січня від серцевого нападу помер один із вартових установи.
Let's bring this, this jerk off on it. Doesn't know anything and see what he has to say about it. Oh yeah, Trump bad, America.
Спільне засідання двох палат все ж відновили та затвердили Джозефа Байдена новим президентом штатів. тринадцятого січня дві тисячі двадцять першого року Палата представників ухвалила імпічмент Трампа. Справу передали до Сенату, який за місяць визнав його невинним. Для імпічменту не вистачило десять голосів. Впродовж тридцяти трьох місяців після штурму Капітолія, за даними Мін'юсту США, затримали тисячу сто сорок шість підозрюваних, шістсот п'ятдесят сім із них визнали провину. Суди винесли шістсот двадцять три вироки, триста сімдесят вісім людей позбавили волі. Серед затриманих були і російськомовні. Під час розслідування звинувачення висунули і Трампу у справі за звинуваченнями, пов'язаними зі спробою скасувати рішення виборів дві тисячі двадцятого року. У листопаді двадцять четвертого, за даними медіа, суд поставив цю справу на паузу. Причетність Дональда Трампа до штурму Капітолія довести складно. З одного боку, події почалися після його виступу неподалік. З іншого, конкретних закликів нападати на будівлю він не виголошував.
двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять четвертого суд припинив справу Трампа про штурм Капітолія. Новообраний президент заявив, що у перший день після вступу на посаду займеться помилуванням людей, причетних до штурму Капітолія, включно з тими, хто визнав свою провину.
І такими були новини на цей час. Побачимось вже о дев'ятій.